Веле Штилвелд та Ігор Сокол. Примара світу. Японський письменник Кобо Абе, відомий своїми прорадянськими і відповідно з цим недолюблений вітчизняною критикою, разом з досить непоказним гостем з Європи сиділи за столиком маленького кафе в центрі Токіо. Порції суші на тарілках обох сусідів зменшилась майже до нуля її ось вони мали перейти до кави, а разом з нею – до серйозної розмови і навіть глобальної, як назвав її дивних гість. Часом, поглядаючи на нього, Абе думав, що саме таких безликих європейської американці беруть на службу в розвідку. Такий тип як тільки відвернеться, і ти вже не пам'ятаєш жодної його риси. А той, маленькими ковтками сьорбаючи каву, спитав цілком буденним тоном: «Отже ви не бажаєте повірити, що я з майбутнього, шановний Кобо-сан, і що вам про мене відомо? Ви автор роману «Четвертий льодовиковий період», виданого у тисяча дев'ятсот п'ятдесят вісьмому році, що з'єднав в собі риси наукової фантастики, детективного жанру і західноєвропейського інтелектуального роману, і остаточно зміцнив ваше становище в японській літературі. Всесвітню славу вам принесли роман «Жінка в пісках», виданий в тисяча дев'ятсот шістдесят другому році, «Чуже обличчя» в тисяча дев'ятсот шістдесят четвертому році та «Спалена карта» в тисяча дев'ятсот шістдесят сьомому році. Після їх появи про вас заговорили як про одного з тих, хто вершить долі не тільки японської, але й світової літератури. Ці романи займають центральне місце в вашій творчості. І за часом створення, і за змістом до них примикають романи «Людина-скринька», виданий в тисяча дев'ятсот сімдесят третьому році, «Таємне побачення» в тисяча дев'ятсот сімдесят сьомому році та «Вишневий ковчег», виданий у тисяча дев'ятсот вісімдесят четвертому році. Тож я, як ви розумієте, лише у тому числі фантаст, відповів Абе Кобу. Бо після виходу четвертого льодовикового періоду дехто наче забув і жінку в пісках, і людину-скриньку, чи спалену карту. Ну, ваше чуже обличчя – це не зовсім реалізм. У всякому разі, не традиційний, хіба не так, але ця річ не така, як і традиційна наукова фантастика. Тож дякую за обізнаність, але досить вже літературознавчій дискусії. Краще наведіть мені якісь технологічні докази, що ви з майбутнього, щоб я вам повірив. Ох, усі ви, японці, за стилем мислення все ніяк, технарі, навіть літератори. Ось погляньте на мій телефон. Він дістав з кишені сіру коробочку з кнопками. На жаль, у вашому світі він не працює гаразд, тепер побачите щось більш переконливе. Один невловимий рух, і на столику з'явився планшет. Наче в калейдоскоп промайнули на екрані різні краєвиди, як дикої природи, так і цивілізованої. Гість Японії шанобливо запитав у співрозмовника: ви, здається, бували в країнах так званого соціалістичного табору. Чому так званого? В деяких країнах я був, інші мені з кінохронік знайомі. Вони там ще не вирішили всіх проблем, але до справедливого суспільства просуваються досить швидко. Тоді погляньте на цю гору, вам знайомий її силует. Так, це гора Вітоша в Болгарії. У цій балканській країні вона зображена на багатьох туристичних букетах. Отже, у вас немає вже сумніву, що ми тепер побачимо і Софію. На екрані до тих пір небаченого японським письменником гаджету раптово з'явився цвинтар. Миттю перемістившись вглиб його, камера завмерла коло двох могил. Профіль на одній з них був знайомим кожному комуністу колись ще соціалістичної Болгарії. Як бачите, Георгій Димитров більше не в мавзолеї. Його перепоховали, як звичайного громадянина. А ось це місце, де стояв його пам'ятник, воно, як бачите, порожнє. Що це означає? Невже в Болгарії комуністи вже не при владі? І не лише там. А тепер побачимо, які монументи з'явилися у Варшаві. Пальці незнайомця, який так бажав напередодні зустрічі з всесвітньо відомим японським письменником Абе Кобу, швидко забігали по екрану. Клац, клац, клац. Абе пильно вдивлявся у монумент. Невже це Шарль де Голль? Так, він безумовно герой, але національний герой Франції. До чого тут Польща? Це ще не все, мовив загадковий гість. А оце пам'ятник американському президентові. Його прізвище вам нічого не скаже. У вашому світі він ще не був обраний головою держави. Встановлено до його сторіччя. Та що ж це таке? Невже і Польщі лягає під Америку? У всякому разі, вона вже не під Радянським Союзом. Та й сама ця країна зазнала певної трансформації. Зараз її просто вже не існує. Спливло кілька хвилин мовчання. Нарешті Абе озвався. Але ж коли Карл Маркс писав свій «Капітал» та інші видатні твори, капіталізм справді був з людським обличчям. Чи це вже не так? Що поробиш, вельми шановний Кобусан, життя в світі розвивалося за своїми законами, а марксизм залишився на рівні дев'ятнадцятого століття та ще трошки на початку двадцятого, та вже й тоді дехто бачив, скільки у ньому утопії чи навіть невігластва. Хоча б такий постулат, що ніби за повного комунізму у комуністичному суспільстві не буде ані великих грошей, ані маленьких грошенят. Саме так, коли не буде товарних відносин, То звідки буде взятися тим грошам? І не тільки грошам, але й ще, як казали на уроках та семінарах з суспільствознавства, ще маленьких грошенятам до тих чортових грошей. Та такого навіть через десять тисяч років не станеться. Чистісінька утопія, або твердження про майбутнє відмирання держави, як її не назви, хоч урядом, хоч громадським самоврядуванням, все одно хтось повинен керувати і приймати загальносуспільні рішення, бо без цього настане повний хаос. Чи це не так? Письменник мовчки кивнув. Або ще одна утопічна чудасія, яка лежить на поверхні. Це твердження, що нації, категорії історичні не будуть існувати вічно. Та навіть якщо станеться такий катаклізм, хоч в це важко повірити, що всі сучасні нації асимілюють, і не буде тобі ні англійців, ні французів, ні німців, ні росіян, ні китайців, ні японців, та безліч інших ні, навіть тоді виникнуть інші етноси, які все одно будуть різні. І ніколи вся планета не заговорить тільки однією мовою, бо у кожному регіоні буде своя мовна підкладка. Таке ж буде тільки у вигадках певних авторів ненаукової утопічної фантастики. І мені дуже прикро, що ви, талановитий прогнозист і аналітик, знавець людських душ і їх фантасмагорійних переплетінь, перебуваєте в полоні цієї соціальної мари, навіть вже не утопії. На цьому місці Абе Кобо ввічливо перервав свого настирного візаві із майбутнього. Попрошу вас не проводжати мене, я вийду сам. Наступного дня один з найбільш глибоких прозаїків двадцятого століття подав заявку про вихід з Комуністичної партії Японії, чим здивував увесь комуністичний рух свого часу. На кшталт йому поступили багато письменників із Західної Європи та Латинської Америки, де у комуністів було дуже багато послідовників. Так всесвітній комунізм як явище, вийшовши із мари, знову прийшов в мару, і тепер вже назавжди. Кобо Абе, справжнє ім'я, Кіміфуса Абе, сьоме березня тисяча дев'ятсот двадцять четвертого, Токіо, двадцять друге січня тисяча дев'ятсот дев'яносто третього, японський письменник, драматург і сценарист, один з лідерів японського повоєнного авангарду в мистецтві. Основна тема творчості – пошук людиною власної ідентичності в сучасному світі. За романами «Жінка в пісках», «Чуже обличчя» і «Спалена карта» в тисяча дев'ятсот шістдесятих роках режисером Хіросі Тесігахара були зняті кінофільми. Вересень дві тисячі двадцять другого року.